Сьогодні розкажу, де брати той самий рожевий майонез для оселедця під шубою. Для формування салату використовую форму діаметром двадцять сантиметрів. Її стінки я змастила олійкою, щоб краще потім було б винімати сам салат. На дно я завжди викладаю філе оселедця. Чим більше, тим краще. Поверх викладаю цибульку і змащую майонезом. Наступний шар – це варена картопля, натираю її на крупну тертку, розглажую вилкою і обов'язково всі шари, окрім оселедця, я підсолюю для балансу смаку. Також поверх цього шару буде майонез. Наступний шар – це морква, з нею роблю ту саму маніпуляцію. А поки ви дивитесь це відео, я запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі рецепти знайдуть для себе всі, і досвідчені господині, і починаючі. Все дуже смачно і просто. Не забувайте також ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Ну і останній шар – це бурячок відварений, його також я розглажую, гарненько підсолюю і на нього викладаю зверху майонез. І тут відбувається чудо, з'являється рожевий майонез. От як все просто. В холодильник на ніч прикрашаю вареним яйцем і смакуємо на здоров'я.